Є рішення Київради, яке передбачає, що в кожному будинку, який утримується керуючою компанією, може бути обрано уповноваженого.
Які функції цього уповноваженого?
Оцей уповноважений від будинку, він працює на загальних засадах, на засадах він працює громадських, там немає ніякої комерційної складової, але це проактивний мешканець, який представляє, основна функція його – це представляти будинок у взаємовідносинах з керуючою компанією, органами, з адміністрацією, з обслуговуючою дільницею.
Представницька функція.
Абсолютно.
А які повноваження?
В нього повноваження підписувати договори, звертатися з заявами, клопотаннями, здійснювати огляд, підписувати будь-яку іншу документацію від імені мешканців, скликати збори, утримувати будинок.